Храмовим святом. Сьогодні у нас свято Казанської ікони Божої Матері. Наше храмове свято, на честь якого освячений наш храм. І сьогодні ми будемо рятувати це свято. Чого? Зараз поясню. Тому що Казань, події 16 століття, Московське царство. Одне слово, Москва зараз з нашими подіями у нас вже алергічну реакцію визиває, і це нормально. І тут ми скажемо, ну нащо нам та Казанська, якась десь там у Московії в якоїсь. Що ми з нею будемо робити? Давайте, батюшка, її кудись подалі засунемо там десь за сервант. А будемо брати свої українські, правильно? Імпортозаміщення. А я вам скажу, неправильно. А знаєте чому? А ми перепишемо історію. Хіба ми не маємо права на це? Особливо після нашої перемоги. Кожен переможець, коли приходив, писав історію таку, як йому треба було. Хіба ми, великий нарід, не маємо на це права? Маємо. Це по-перше. По-друге, підійдіть до більшості наших воїнів і скажіть: витягни мені ікону зі свого отут нагрудного карману і покажи, що це за ікона. Я впевнений, що у більшості буде ікона Казанської Божої Матері. Тому що їх більше за все друкують. Яку хату покажіть мені, там би не було, таку там би не було, де не було її. Вона вже наша. По-перше, шануючи ікону, ми не шануємо доски і фарбу, або бумагу і фарбу. Ми шануємо Божу Матір. А всі святі і Господь Бог, і Божа Матір Його немає національності. Вони заступники і молитвенники наші. Вони ті, хто спішать на поміч до нас у всяких наших невзгодах життєвих. Вони ті, хто не тільки співчувають, а ще і співстраждають. Це різні слова. Співчувати, коли ти співчуваєш, ти все одно знаходишся на відстані від цієї людини. Ми можемо співчувати один одному.
Але співстраждати – це коли ти знаходишся у шкурі тієї людини і якби розділяєш його страждання і його радість в тому числі. Не забувайте, святі і Господь Бог, Він не тільки страждання наші розділяє. Господь Бог ще й радості наші розділяє. Тільки би ми його впускали в своє життя. І сьогодні, прийшовши сюди, ми впустили його в своє життя. Ми впустили Пресвяту Богородицю в своє життя. Ми прийшли в її дім. І тут радіємо разом з нею. Це вже наша ікона. Вона ікона наших воїнів, яка захищає їх і веде вперед. Вона ікона наших домівок, яка охороняє нас. Вона ікона, яка прославляє нас. І неважливо, де і коли вона і як з'явилася. До речі, вона з'явилася, якщо там трошки так, трошки копнути ту історію, то вона з'явилася не просто так. На якому згарищі вона з'явилася? Той Іоанн, який Грозний, він же спалив усю Казань, знищив всіх, і дітей, і жінок. І отак вони приводили до віри, до своєї. До жорстокого, не до християнства. Християнами вони так в більшості своєї і не стали. А вони так приводили до покірності царю і Московії. І Матір Божа і захистила отих казанців, з'явившись своєю іконою. Тобто вона там з'явилась не тому, що перемога була у Іоанна Грозного, а тому, що щоб бідні ті казанці, щоб хоч хтось вижив, щоб хоч московити ікони її посоромилися. Бо нічого не розуміли. Милості в них ніколи не було і немає. Милосердя, співстраждання не було і немає в них. І до сих пір в них немає цього. І тоді не було, на жаль. Тому Божа Матір і з'явилася, призиваючи вперш за все їх, московитів, до покаяння. І кажучи, що що ж ви робите, це теж люди, хай вони не тієї віри, бо тоді ті, хто жив в Казані, вони були мусульманами. Хай вони не тієї віри, але хіба це привід вбивати їх, різати їхніх дітей і творити ті звірства, які творив Іоанн Грозний?
І ви знаєте, чудо дійсно сталося, слава Богу. Не всіх перебили. Мати Божа захистила. Так і ми сьогодні будемо молити Матір Божу перед її святою іконою Казанською, щоби вона явила ще раз чудо і призвала московитів до покаяння. Тому ця ікона буде символом покаяння їхнього і символ перемоги нашої, бо ще раз кажу, практично у кожного солдата нашого, що там на війні, саме така ікона у нього в кишені нагрудній. Саме така ікона у багатьох матерів, які моляться за своїх воїнів. Тому це наша ікона, ще раз кажу. Тому і сьогодні перед нею ми скажемо: Пресвята Богородиця, заступниця наша, молися за нас, вимоли нам перемогу, а їм покаяння, вимоли і нам, щоби і ми, отримавши перемогу, знаєте, не стали жорстокими. Вимоли, щоб ми отримали перемогу і залишились люблячими. І здатні були простити навіть ворогів своїх. Як би це важко не було, але Господь нас до цього закликає. Амінь.